Вчимо урок пори року. Френк Сінатра співає: «Життя схоже на пори року». Пори року змінюються в строгому порядку. Ви не можете їх змінити. Але що ви можете зробити? Ви можете змінитись самі.
I got to be around Jim Rohn for all those years, and what an impact he's had on, on my life, everybody else's life.
Багато років я прислухалась до Джима Рона. Він мав великий вплив на моє життя і життя всіх інших.
It's, it's um, a beautiful thing to remember.
Так приємно згадувати про це.
I remember vividly many times sitting in the auditorium and Jim would be talking, and he would just give the most incredible wisdom for your thought processes, for what you needed to do, what you needed to guard within your mind to make sure that you stayed on track and you were thinking positively and you were growing in a positive manner and you were growing into the business leader.
Я добре пам'ятаю, як ми сиділи в аудиторії та слухали Джима Рона. Він завжди розповідав надзвичайні мудрі речі, які змушували задуматись про те, що важливо зробити і що потрібно пам'ятати, щоб залишатись на правильному шляху. Як мислити і розвиватись в позитивному ключі, щоб дорости до бізнес-лідера.
В наш бік дме один і той же вітер. Це вітер навколишніх подій і водночас потік можливостей. Цим можна скористатися. Просто зазирніть всередину себе. Ми багато разів зустрічалися з Джимом Роном, розмовляли з ним про наше відношення до бізнесу та про прийняття вірних рішень.
Uh, we had many meetings with Jim Rohn. We spoke about, uh, you know, our attitudes and getting it right and setting out our stall, the setting the sails.
У нас навіть була можливість поговорити з ним про наших дітей та про те, як ми повинні до них ставитись.
And we even got a chance to talk to him about our kids and how we should approach that. And we became great friends.
Ми стали великими друзями, чим особливо пишаємось.
Those were very, very proud moments.
When I look back at the lessons that I learned from Jim, it's, it was, they were mostly about personal responsibility.
Коли я згадую про те, чому я навчилась у Джима, то в першу чергу на думку спадає тема особистої відповідальності.
And, um, I think that's one of the best lessons that anyone can learn, not just in Herbalife, but in life.
Думаю, це один з найкращих уроків, які кожен може засвоїти не лише з Herbalife, але й в реальному житті.
Вітри дмуть завжди. Найважливіший урок, який я засвоїв: ти не можеш змінити напрямок вітру, проте ти можеш поставити вітрила так, щоб досягати цілей. Так казав Джим Рон.
Actually, this was Jim Rohn's saying, one of his most famous quotes that people still quote that actually got me in the business.
Це один з його найвідоміших висловів, які досі цитують. Він дав поштовх моєму розвитку в бізнесі.
Ця думка відображає найголовніше – тобі просто потрібно стати краще.
And you know what? It stayed in my head because that's what it's about. You just have to get better.
Вам не потрібно змінювати зовнішні обставини. Все, що потрібно зробити – зазирнути всередину себе і змінитись на краще. Коли будете змінюватись ви самі, світ почне змінюватись для вас.